Існує думка, що CRM-система потрібна тільки для великих компаній. Навіщо малому бізнесу CRM, якщо можна вести облік у таблицях? Особливо це стосується підприємців, що ведуть бізнес одноосібно. Можливо, частка правди в цьому є, але за такою логікою можна писати клієнтам паперові листи замість електронних, лише наскільки ефективно це буде. За різними оцінками, до 60% робочого часу витрачається на організаційні та службові задачі, які не мають прямого відношення до зростання продажів. Наприклад, впорядкування записів в таблицях. Підприємці, які самостійно займаються всім і без того постійно відчувають брак часу, адже вони відповідальні практично за всі процеси – від залучення клієнтів до надання послуги чи доставки товару. Звісно, ніяка програма не зможе повністю перебрати на себе всю рутинну роботу, але зменшення часових витрат на неї – це одне з головних, хоч і неочевидних завдань, які вирішує CRM-система. Ну, на цьому можна було б і завершити розмову. Підприємцям не вистачає часу на вирішення всіх завдань. CRM-система розвантажує їх, беручи на себе частину роботи. Отже, вже зрозуміло, що навіть якщо в штаті вашої компанії лише ви, то доцільно почати користуватися CRM. Проте це лише найменше, чим підприємцю може допомогти ця система. Основне завдання CRM – централізовано зберігати та впорядковувати всю інформацію про клієнтів. Це контактні дані, історія замовлень, вподобання, нагадування про наступну взаємодію, дзвінок, зустріч тощо, та власне історію взаємодії з клієнтами. На основі цих даних ви будете краще розуміти свого клієнта, знати, в якому напрямку розвивати свої продукти та більш персоналізовано взаємодіяти з аудиторією. Інструменти CRM дозволяють проводити ефективні маркетингові кампанії, адже, використовуючи дані про клієнтів, можна створювати більш точно націлені рекламні оголошення, звертаючись до правильної аудиторії з правильним повідомленням. А це запорука ефективної реклами, кращих продажів та зменшення маркетингових витрат. Не можна не згадати і про автоматизацію, яка заощаджує такий цінний час. Йдеться про автоматизовані розсилки, збір заявок з різних онлайн-джерел. Інтегрований календар береже від конфліктів у графіку та забезпечить своєчасну доставку товарів чи послуг. Як підібрати систему, яка гарно працюватиме на одну людину? Найкраща CRM має бути простою у використанні, відповідати бізнес-процесам та обов'язково бути мобільною. Ось кілька порад, щоб уникнути негативного досвіду роботи з CRM-системами. Оберіть рішення, що відповідає масштабам бізнесу. Є системи, які розроблені для відділів продажів та адаптовані до величезних обсягів вхідної інформації. То це не ваш варіант. Виходьте з кількості щоденних замовлень. Якщо вони вимірюються не сотнями, вам цілком вистачить якогось простенького рішення. Не забувайте про регулярну роботу з системою. Налаштуйте автоматичний збір заявок з сайту чи соцмереж, обов'язково додавайте клієнтів, які приходять з офлайну. Чим більше даних потрапляє в систему, тим більше користі вона допоможе з них отримати. Не забувайте про те, що з ростом вашого бізнесу змінюються його потреби та процеси. Цікавтеся додатковими можливостями, які надає ваша CRM-система. Не бійтеся пробувати нове та перекладати всю можливу механічну роботу на програму.
Налаштуйте збір заявок з сайту, синхронізуйте робочий календар з Google календарем, налаштуйте автоматичні смс-нагадування чи розсилки своїм клієнтам, і вам не доведеться робити це вручну. Якщо ви досі зберігаєте дані про клієнтів в Excel, це коштує вам втраченого прибутку. У міру того, як таблиці розростаються, стає все важче згадати нюанси комунікацій з кожним клієнтом. В той же час ваші конкуренти працюють в CRM, а вільний час присвячують плануванню та розвитку улюбленої справи. Тому навіть якщо поки що ваша компанія – це лише ви, впровадження найпростішої CRM-системи допоможе упорядкувати існуючі процеси. В свою чергу це стане хорошою основою для подальшого росту, зніме з вас більшу частину рутинних завдань та вивільнить час для значно важливішої роботи.